Доброго дня, дорогі друзі! З вами ActiveTV, в студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючися з людьми, думку яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях Андрій Дацюк, кандидат політичних наук. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви є співробітником Національної академії державного управління при президентові України, і тому можна говорити про те, що ви причетні до освітнього процесу.
Ну, я думаю, напряму причетний вже 10-й рік.
10-й рік.
<laughs> Так.
Тому я думаю, що ви добре знаєте і володієте проблематикою, яка є у вищій школі. От які є характерні проблеми в нашій освіті, зокрема у вищій школі?
Та їх безліч цих проблем по великому рахунку. Зараз ми, знаєте, на систему вищої освіти впливає не лише соціально-економічна ситуація в країні, на систему вищої освіти впливає демографічна ситуація в країні. І специфіка нашого, стан економіки і багато інших факторів. У нас, наприклад, на сьогодні досить велика кількість вищих навчальних закладів, але виникає проблема з набором абітурієнтів, з набором студентів. Виникає проблема, як показують останні тестування, наприклад, ЗНО, коли діти здавали з рівнем знань абітурієнтів. Це все комплексно такий великий каскад проблем, і на сьогодні одна з найбільших проблем – це незадовільне економічне та фінансове забезпечення галузі вищої освіти і науки, зокрема. Тому що якби на сьогодні аргументується, що йдуть бойові дії, що йде війна, все для фронту, все для побєди. Освіта і медицина фінансуються за залишковим принципом. Проте це дуже помилковий підхід, тому що коли ми розглядаємо питання національної безпеки, то це не лише воєнна безпека і обороноздатність країни, це і соціальна, гуманітарна безпека, це питання індексу людського розвитку, це питання рівня освіченості, розробки і впровадження в українську економіку нових технологій. Це, знаєте, за освітою і наукою це майбутнє, це high technology. А коли ми говоримо про сучасний стан нашої науки, то в зв'язку з незадовільним фінансуванням багато фахівців виїжджають за кордон, багато українських розробок патентуються на Заході.
І перекупляються патенти, і, зокрема, в сфері енергозберігаючих технологій, і вони потім активно і ефективно працюють на західні економіки або на інші економіки інших країн, які викупили ці винаходи, викупили патенти. Тобто ми за свої гроші готуємо наукові кадри, а потім безглуздо їх втрачаємо.
Тобто провідною проблемою нашої освіти є відсутність належного фінансування.
Фінансування – це одне питання раціонального розподілення коштів. Окрім фінансування, не те, що відсутність, воно є це фінансування, але воно недостатнє. Є питання нераціонального використання наявних коштів. Є питання до кінця неподоланої корупції в галузі вищої освіти. Це, ну, тут не лише як корупція, ми кажемо про державну службу, ну тут, наприклад, хабарництво, так, якщо говорити більш тонко в юридичному контексті. Є дуже багато проблем у нас, які на сьогодні, на жаль, не вирішені. І для того, щоб їх вирішувати, потрібен комплексний зважений такий підхід. На сьогодні і питання здобуття, і мізерні зарплати викладачів, які не сприяють наданню освітніх послуг на належному рівні, а сприяють тому ж хабарництву. Великі, великі проблеми є і в тому, що кращі викладачі, вони і випускники можуть опинитися незабаром за кордоном. Тобто це працювати на інші країни.
І опиняються за кордоном.
Ви знаєте, опиняється за кордоном, і ще є велика проблема, це те, що ці люди, опинившись за кордоном, вони знову ж таки починають працювати на ті суспільства, на ті економіки, але готували їх за українські кошти, за кошти українського бюджету. Це, знаєте, нераціональне використання наявних людських ресурсів, інтелектуальних ресурсів. Україна втрачає інтелектуальні кадри. Втрачає, і це не обов'язково буде науковець. Це може бути випускник вищого навчального закладу, це може бути студент п'ятого курсу, який по програмі їде там навчатися на рік-півтора за кордон, там і залишається. Коли в 1940 році була битва за Британію, була Друга світова війна, і Уінстону Черчиллю запропонували скоротити видатки на освіту і культуру, так, він відповів: а для чого ж ми тоді воюємо?
І культуру.
Заради чого? Фактично скоротивши видатки на освіту, культуру, медицину, ми наносимо удар по гуманітарній, по науково-технологічній, по демографічній безпеці.
Ми повинні розуміти, що всі види суспільних відносин, вони взаємопов'язані, так само і всі види безпеки взаємопов'язані. Якщо у нас іде погіршення соціально-економічної ситуації, коли в планах уряду, що біля 8,5 мільйонів українських сімей будуть отримувати субсидії, а на секундочку, в Україні 14 мільйонів сімей, ми говоримо про 65% населення, яке не зможе оплатити комунальні послуги. Тоді у нас зменшується рівень народжуваності. Ми знову входимо в демографічну яму, яка була в 90-ті роки. І зменшивши рівень народжуваності, ми знову ж таки зменшуємо кількість абітурієнтів у вищих навчальних закладах. Ми зменшуємо паралельно мобілізаційні ресурси, це в питаннях і воєнної безпеки. А коли в нас молоді люди, активні молоді люди репродуктивного віку виїжджають за кордон, люди, які отримали вищу освіту, які затребувані на Заході, наприклад, то це виникає питання, що ми знову втрачаємо і зменшуємо свій, знищуємо демографічний потенціал. А це вже веде до того, що старіння нації в результаті на одного працюючого буде припадати 4-5 непрацюючих. Це навантаження і на пенсійну систему, відповідні непопулярні соціальні пенсійні реформи, і багато чого іншого. Тут не тільки з освітою все пов'язано, все це
Ви от, зокрема, підкреслили декілька разів і наголосили на цьому про недостатнє фінансування галузі освіти. А яке воно повинно бути, щоб стати достатнім?
недостатньо. Воно повинно, знаєте, воно повинно бути раціональним. Але одне, що можу сказати, воно не повинно, ну, як країна перебуває на сьогодні в стані війни з Російською Федерацією. Зрозуміло, що співробітники сектору безпеки мають мати належну заробітну плату. Але ми повинні звернути увагу також і на належне утримання викладача, науковця, лікаря. Це також важливий момент. І знаєте, система вищої освіти, ну, у нас неприбуткові структури вищі навчальні заклади, але сама освіта, знаєте, найкращі інвестиції – це інвестиції в освіту, тому що вони окупаються шляхом високих технологій, технологій 21 сторіччя. Ви вимушені їх закупати. Інше питання, мені важко зараз сказати вам конкретну суму, яке має бути фінансування. Але я вважаю, що неприпустимо урізати фінансування системи вищої освіти на критично низький рівень. Тому що недофінансування говорить про те, що і низький рівень заробітних плат говорить про те, що ми фактично втрачаємо майбутнє України. Просто.
Можливо, тут не стільки проблема полягає саме в освіті, а й в тій і соціальній, і політичній, економічній ситуації, яка є в Україні, тому що, ну, здебільшого і самі випускники, і, власне, за різними міжнародними рейтингами про українську освіту здебільшого відгукуються позитивно.
Безумовно, так.
Але багато хто з молоді не може після завершення навчання знайти собі, як кажуть, місце під сонцем, і багато хто не працює за фахом, а працює там, де може знайти роботу, там прилаштуватися або його кудись прилаштовують.
А це нераціональна структура державного замовлення, наприклад. Чому? Тому що коли у нас велике державне замовлення, наприклад, на інженерні спеціальності, а економіка не працює так, ну логічно, що інженер, випускник не зможе собі знайти робоче місце. Випадки є, коли приходять молоді, от мої знайомі, і люди з вищою інженерною освітою, молоді фахівці, і їм пропонують заробітну плату 3,5 тисячі гривень, 3-3,5 тисячі гривень. І люди ці кажуть, що ну я не прокормлю молоду сім'ю з дитиною, повертаються і йдуть, наприклад, простим робітником на завод, де він отримує, наприклад, 5-6 тисяч гривень. Тобто такий у нас має місце дисбаланс. Взагалі в країні на сьогодні заробітна плата, ми на сьогодні дійшли до рівня центральноафриканських держав, це Гана, це Гана в Африці, це Лаос в Азії, ну це приблизно от рівень.
Ну, хороша компанія, нічого не скажеш.
Це хороша компанія, нічого не скажеш, да, біля $150 на місяць середня заробітна плата в Україні.
Така тусовка.
При тому, що це заробітна плата переважно вчителів, викладачів, люди. У нас взагалі ще до Революції Гідності мав місце феномен так званої престижної бідності. Що мається на увазі? Це люди, які в всьому світі мають високий соціальний статус, тобто престижні професії в всьому світі. Це переважно на той час були викладачі, лікарі, вчителі, це військовослужбовці, співробітники правоохоронних органів, які мали край низьку заробітну плату. Тобто це явище престижної бідності. Фактично разом з Молдовою ми ледь не, це дві держави, де от присутнє таке явище, навіть в Російській Федерації, у багатьох, ну там залежить від окремого федерального округу, але з фінансуванням освіти і науки там дещо краща ситуація. Зараз вони вимушені, звісно, урізати видатки, але все ж таки.
Знову ж таки, потрібно, звісно, переглядати державне замовлення. Потрібно передусім розвивати реальний сектор економіки, щоб дати роботу молодим людям, молодим фахівцям. Мало того, що їх готувати, але їм потрібно предоставити робоче місце. І
Але ж тут скажуть, але ж у нас війна, у нас криза, у нас Донбас, у нас анексований Крим.
ви
А якщо ж захочеш щось робити, проявляти якусь активність, взагалі назвуть, що агент Кремля. У нас же так завжди робиться.
знаєте, ну це так, хто критикує, той, звісно, агент Кремля. Багато людей вже мали звернутися до Кремля за заробітною платою. А що стосується цього всього, то, звісно, війна, але, наприклад, в Україні є простий вихід, це, я не кажу зараз прямо про освіту, але все це взаємопов'язано. Малий і середній бізнес, створіть сприятливі прозорі правила гри законодавчі для малого і середнього бізнесу. Зробіть його декларативну форму ведення бізнесу. Це, по-перше, буде противага фінансово-промисловим групам, а по-друге, це буде основа формування громадянського суспільства, основою якого є середній прошарок населення, середній клас так званий. А ці люди схильні давати своїм дітям вищу освіту, можуть навіть оплатити навчання за контрактом. Але якщо в країні є великий, нарощується ось ця прірва між багатими і бідними, коли фактично до влади прийшли фінансово-промислові групи і формується так звана олігархічна республіка, хоча це суперечить розумінню слова республіка, тобто олігархічна держава. В цій ситуації ми говоримо про зубожіння 90% населення і про невеличку частину населення, яка і виробництва, які мають великий капітал, виробничі потужності, які працюють переважно на експорт, а не на внутрішній ринок. І їхні діти, перепрошую, навчаються за кордоном. В Великобританії, в Сполучених Штатах Америці, в Франції. Що стосується України, то останні освітні реформи, які зараз у нас відбулися, вони навпаки спрямовані на кореляції системи вищої освіти в напрямі її, я б не сказав знищення, але значного таки собі скорочення. Тобто скорочення числа вищих навчальних закладів і скорочення чисельності висококваліфікованих наукових кадрів. Все спрямовано саме на скорочення і на привілеї для такої собі середньої, спеціальної середньої освіти.
От, власне, щодо скорочення, буде до вас останнє питання зараз і в інтернеті, і взагалі в наукових колах це активно обговорюється.
Угу.
Міністерство фінансів виступило з ініціативою скасувати стипендії студентам. Як ви ставитесь до цього?
Знаєте, я ставлюся вкрай, вкрай негативно до цього. Свого часу в 97-98 роках я навчався на стипендію в 9 гривень звичайно, на 14 гривень підвищено.
Я знаю, що це таке, що студент не міг прожити тоді на цю стипендію, навіть дозволити собі, а вимушений був працювати замість того, щоб навчатися. Знаєте, я вважаю, що це свідчення того, що вища освіта стає елітарною, тобто не просто доступною для широких верств населення, а це ознака елітарності. Просто значна, паралельно з тим, як ми вже говорили, що значна частина населення отримує мізерну зарплату, коли у нас середня мінімальна зарплата менше $50, а середня зарплата біля $150, ми відміняємо стипендії студентам. Це означає, що студент, який поступив на стаціонар, не зможе навчатися без допомоги батьків. Якщо він навіть не на контракті, якщо він поступив на державну форму замовлення. Це загалом шлях копіювання західної моделі, коли стипендії виділяються тільки окремим, найбільш кращим студентам. Але ми повинні розуміти рівень життя населення і соціально-економічну модель, наприклад, Сполучених Штатів Америки чи Франції, чи Великобританії, і різницю між рівнем життя населення і соціально-економічною моделлю України. Освітні реформи, які передбачають, зокрема, відміну стипендії або скорочення, критичне скорочення кількості стипендій, наприклад, що, можливо, там 3% студентів можуть вигравати так звані стипендії. Є ж так звані у нас були і є іменні стипендії там, від різних фондів там, і так далі, так, від інших там суб'єктів. І в цій ситуації це може бути задіяне, коли рівень життя населення відповідає, наприклад, середньому по Західній Європі. Коли у нас цього немає, то люди просто не зможуть дати освіту своїм дітям, а дітей будуть спонукати до того, тут же питання, на який технологічний рівень передбачено, на якому мати місце Україна буде, тому що можна поділити на декілька технологічних рівнів. Це держави ресурсні, це переважно Африка, на сьогодні Російська Федерація як ресурсна держава, держави, які постачають природні ресурси, людські ресурси на ринки, на світовий ринок. Другі держави – це аграрно-індустріальні або індустріально-аграрні держави, на території яких буде розташовуватися виробництво, включно шкідливим виробництвом. Це країни, які вирощують сільськогосподарську продукцію, вирощують і займаються промисловим виробництвом, зокрема там, металопрокат, чугун, сталь, можливо, машинобудування. І країни високотехнологічні, які Продукують високі технології, зберігаючи власну економіку, зберігаючи власну екологію, маючи високий рівень розвитку економіки. Для країн першого рівня достатньо початкової середньої освіти, ну і базової середньої освіти. Для країн другого рівня переважно має відповідати рівень середньої спеціальної освіти, це рівень має домінувати коледж, наприклад. І для країн третього рівня, high technology, це мають бути країни з вищі, цей рівень, так званий четвертий рівень акредитації, якщо нашою мовою, це університетська освіта, це сфера високих технологій. На жаль, Україні на сьогодні відводиться місце аграрно-індустріальної країни. І ми побачимо далі, що будуть скорочуватися вищі навчальні заклади, ускладнюється процес здобуття наукових ступенів і вчених звань. Вони по великому рахунку для багатьох людей, відповідно до останніх постанов Кабінету міністрів і про отримання вчених звань, і до закону про вищу освіту, нового закону про вищу освіту і останніх <laughs> нововведень стипендіями. Я сподіваюся, що цього до кінця не доведуть до логічного завершення, то ми отримуємо скорочення числа вищих навчальних закладів, скорочення науковців і збільшення кількості професійних середніх спеціальних навчальних закладів для того, щоб підготувати агронома середнього рівня або підготувати працівника, робітника на високотехнологічний завод. Що стосується окремих наукових кадрів і вищої освіти в сфері четвертого рівня акредитації, то це має бути елітарність. Ну, як я розумію, до чого ці йдуть реформи, це буде невеликий відсоток населення загалом, і кращі кадри будуть, як я розумію, відходити працювати за кордон і працювати на інші суспільства, на інші економіки, на інші держави.
Держави.
Це, в принципі, той шлях, до якого ведуть сучасні освітні реформи. Зрозуміло, що є демографічна яма, що є демографічна криза, що є багато комерційних навчальних закладів, коли виникає проблема з набором абітурієнтів. Але я б не хотів би, щоб Україна втрачала свій потенціал, який в Україні ще був закладений з часів Київської Русі, коли переважна значна частина населення вміла читати і писати. Анна Ярославна, донька Ярослава Мудрого, вміла читати і писати, на відміну від більшості своїх придворних і від свого чоловіка.
Чоловік.
Так.
Ну, наразі ми маємо те, що маємо, на такій трошки сумній або навіть реалістичній ноті будемо завершити. Дякую вам за інтерв'ю. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був кандидат політичних наук Андрій Дацюк. Залишайтеся з нами на ActiveTV, заходьте на наш сайт activetv.media та відвідуйте офіційну сторінку в Ютубі, де розміщені відеоінтерв'ю з нашими експертами. Сторінка ActiveTVinUA. Залишайтеся разом із нами. До побачення.